Одного сонячного ранку восьмеро друзів гралися на майданчику. Федя – смішний витівник. Єва – розумна і спокійна. Архіп – майстер усіляких штук. Марк – мрійник. Рома – завжди за справедливість. Аня – фантазерка. Тіма – тихенький, але добрий. Діма все досліджував, навіть у мурашнику. І ще з ними була інша Єва, весела, добра і дуже чарівна. Її всі хлопчики любили, бо вона завжди допомагала, сміялася, не сварилась, ділилась смаколиками і вміла танцювати, як справжня зірка. І от, коли вони гралися у м'яча, з неба раптом спустилося чудернацьке опудало з ґудзиків. Воно було сумне, з капелюхом і без жодного ґудзика. «Привіт!» – пробурмотіло воно. «Я Пугай Ґудзик. Колись я був веселим, яскравим, і всі мене любили. Але всі мої ґудзики зникли у чарівній країні загублених ґудзиків. Без них я сумую і не можу сміятись».
Ми допоможемо!
Сказали всі разом.
А я ще й станцюю, якщо знайдемо ґудзики.
Засміялася весела Єва, і всі одразу стали бадьоріші. Пригода почалась. Спершу вони потрапили в ліс забутих обіцянок, де дерева бурмотіли. А ти точно поділишся з другом. А ти не брешеш? Трошки моторошно, але розумна Єва сказала:
Треба згадати, що ми обіцяли, і дотриматися цього, інакше не виберемось.
Усі згадали свої обіцянки. Хтось пообіцяв не ховати чужі іграшки, хтось вчасно засинати. Як тільки вони пригадали, дерева зашепотіли.
Молодці!
І з неба впав перший ґудзик – золотий. Потім діти дійшли до гори буркотунів, де всі кричали: Не буду!
Не хочу! Дай мені першому!
Ні, мені!
Ні, мені!
Мені, мені, мені! Федя став крутитися, співати пісеньку і навіть зіграв на фортепіано. Всі почали сміятись, і гора розтанула, як морозиво влітку. За сміх і добрий настрій гора подарувала їм два ґудзики – зелений і срібний.
У долині чемності мешкали тваринки, які любили тільки добрі слова. Привіт, будь ласка, дякую, вибач! Раптом вигукнув Тіма.
Ви такі милі.
Вибач, що не поділився шоколадкою, сказав Марк Єві. І долина одразу розквітла. З квітів випорхнув метелик, який залишив ще три ґудзики. Наостанок вони дістались до озера відображень, де кожен побачив себе не тільки гарного, а ще й капризного, нетерплячого чи неввічливого. О, я не хочу бути таким, зітхнув Федя. А я більше не буду перебивати, додав Діма. Озеро засяяло, і з нього випав останній веселковий ґудзик. Коли вони пришили всі ґудзики назад до пугая, той одразу засяяв усіма кольорами та закрутився, як дзига. Тепер я знову веселий. Дякую вам. Ви найкращі!
І тепер ти знову можеш танцювати.
Підморгнула весела Єва. І всі почали танцювати з ним під веселу пісеньку. З того дня на майданчику стоїть яскравий пугай Ґудзик, і кожен, хто до нього підходить, чує вітання. Не забувай бути добрим, чесним, веселим і не губи свої ґудзики.